Відставці, заступник начальника Генштабу З С У в шостому-десятому роках, долучається до трансляції Суспільної студії. Добрий вечір, пане Ігорю.
Добрий вечір.
Добрий вам і глядачам.
Аналіз... Дякуємо, що долучаєтесь. Аналізуючи ту інформацію, яка є у відкритому доступі, аналізуючи мапи Deep State, інші дані, як ви оцінюєте зараз ситуацію на Покровському напрямку і в самому Покровську, наскільки вона є загрозливою для українських військ, і що можете от з цього приводу сказати?
Важка найбільша ситуація на Донецькій області складається навколо боїв ведення Покровсько-Мирноградської агломерації, а також в районі Куп'янська. Хоча і крім того, ворог планує подальше просування в бік, наприклад, якщо Донецького Константинівки. Але Покровськ, тут по-різному говорять про оточення, ну, умовно можна сказати, в вогневому оточенні. Можливо, бачите, от ви карту, мапу показуєте, і між цими, да, кліщатами на північно-східному і на південно-західному, там було дев'ять кілометрів, зменшилось там десь до п'яти.
Демонструємо так.
І, ну, а це відстань, яку можна обстрілювати вже з мінометів з двох сторін. І якщо говорити про оточення вогневе, ну, з воєнної точки зору характеризувати можна, але безумовно, що йдуть важкі міські бої в місті, і вони зайшли з південного, південно-західного, західного напряму просуваються, а на сході вони зайшли на околиці Мирнограда. І там, скажімо, перепірявся, десь Deep State сказали, десь інформаційне не так виглядає. Треба дивитися по суті. А суть вона в тому, що ситуація там важка, яка переростає в критичну.
Пане Ігорю, ситуація переростає в критичну. Ми розуміємо, що ситуація з погодою теж буде змінюватися. Як це впливатиме на обстановку, зокрема, і можливості ведення бойових дій, якщо ми говоримо про міські умови, де вже там перебуває російська армія?
Наскільки це має значення?
Так.
Безумовно, і ведення бойових дій, і забезпечення ведення бойових дій логістичне. Що стосується Покровська, то от на захід від Покровська ворогу вдалося просунутися вперед, на півночі перерізати найбільшу нашу основну логістичну дорогу в Покровську з усіма наслідками. І важко в цих умовах обом сторонам, ну, взагалі, скажімо, гірше тим, які наступають в цих умовах, і логістика відповідна. Але тут складається ситуація, що, скажімо, потужність, потенціал нашої логістики для оборонців, які знаходяться внутрі цього полуоточення поки ще, скажімо, Покровсько-Мирноградського, цей потенціал знижується. Ну і відповідна перспектива до, до дій тут, і тому вона може перерости в критичну.
Як ви оцінюєте, як ви оцінюєте можливості Російської Федерації, тому що українські військові навіть в нашому ефірі заявляють про те, що Росія, вона не шкодує військових, вона кидає їх величезну кількість, вони не зважають на втрати. Чи має Росія звідки перекидати, можливо, військових або звідки добирати, аби досягнути цієї цілі, яку вона для себе ставить місто Покровськ?
Ну, по-перше, вони це роблять, але, скажімо, місяць тому, коли розібралися вони напрям дій на Дніпропетровщині, більше би був політичний, тобто, що вони зайшли на чергову область України і ведуть там бойові дії. Але оскільки, значить, ну, лінія оборони Дніпропетровщини з кордону і там в бік Дніпропетровська, вони слабкіші, ніж це було і залишається, скажімо, в Донецькій області, то ворогу вдалося там набрати відповідні темпи просування. Зараз вони просунулися взагалі на окремих напрямках до стики, наприклад, Донецької, Дніпропетровської і Запорізької області йдуть запеклі бої, просунулись там до двадцяти кілометрів. І в зв'язку з цим, коли якби наступальний цей імпульс у них сформувався, то вони знімали війська, та ж дві бригади з-під Покровська. Але потім знову посилювали, тому що ну, там а, треба захопити більше території Дніпропетровщини і проявити себе таким чином, але ж центровий на Донеччині – це оборонний район Покровсько-Мирноградський. І тут підсилити співвідношення один до восьмого.
Пане Ігорю,
У них і так в цьому є суттєва перевага.
дякуємо.
І тому так.
Дякуємо вам за ваш аналіз.
Дякуємо.
Дякуємо вам за ваш аналіз. Ігор Романенко був гостем Суспільної студії, а ми говорили про ситуацію на Покровському напрямку, вона залишається складною.
Дякую вам.
Російський ракетний комплекс «Орешник».
Дякуємо за ваше включення.